Зазвичай вартість фасаду може складати двадцять, тридцять, а то й п'ятдесят відсотків від вартості всієї коробки вашого будинку. І тут перед нами стає питання, як же нам трішечки зекономити, але не втратити в загальному вигляді будинку. Сьогодні хочу розказати про топ три класних матеріалів, які дадуть можливість зекономити на вартості всього будинку. Перший матеріал, який варто розглянути, це дерев'яний планкен. На сьогоднішній день це один з найпопулярніших матеріалів, які обирають наші замовники. Найпростіший варіант кріплення – це саме відкритим способом, тобто саморіз крутиться в лоб планкену, після чого можна профарбувати фарбою, пропиткою або навіть маслом, кому як подобається. Якщо ж такий варіант не підходить, тоді тільки прихований монтаж. Тобто все кріплення робиться ззаді планкену, набираються на пластини, в результаті ні одного кріпильного елементу на фасаді немає. А це, звісно, дорожчий варіант, але й вигляд, звісно, ліпший. А другий тип відносно простого та недорогого оздоблення – це профлист. А причому профлист графітового кольору. Ну ніяк не зеленого чи яскраво-червоного, синіх кольорів. А в такому разі ви будете схожі на паркан, ангар, на все що завгодно, но тільки не на сучасний будинок. А причому гарно він виглядає саме в комбінації з деревом. Тоді це дійсно буде класно і по-сучасному. Якщо казати про мінуси профлиста, то як і будь-який фарбований метал, він дряпається. І з часом ці подряпини будуть проявлятися. І звісно, в спекотну погоду він буде грітися набагато більше, ніж будь-який інший фасад. Саме тому, коли ми монтуємо метал на фасаді, ми рекомендуємо давати хоча б двісті базальту в стіни. До речі, мені було б дуже цікаво вашу думку почути стосовно металевих фасадів. Як ви думаєте, наскільки сильно це впливає на комфортність проживання в таких будинках? Третій матеріал, про який я хочу розказати, це декоративна штукатурка по пінопласту. Це хороше рішення для класичних проєктів. Можна змішувати різні відтінки, виділяти вікна чи повністю стіни. Ми користуємося сумішами компанії Ceresit, тому впевнені в якості нашої роботи. А із мінусів даного фасаду. Світлі тони даних фасадів досить сильно брудняться з часом, але це не критично. При тому, що можна взяти сильний напор води, той же керхер, гарно помити фасад, і він буде виглядати як новий. З переваг ціна, довговічність і завжди стильний вигляд.
Друзі, якщо ви мрієте про власний будинок, приїжджайте до нас на будівельні майданчики, де я особисто проведу екскурсію, розкажу та дам відповіді на всі запитання. З вами був Степанченко Олександр, компанія «Світ Каркас». До зустрічі на будівництві вашого будинку.